Уроки мінної безпеки в потязі. Такі тренування провела громадська організація разом із Державною службою з надзвичайних ситуацій у Києві. Як відрізняти вибухонебезпечні предмети та які основні правила безпеки? Дивіться далі у матеріалі.
Вибухівка у іграшках, кавоварках, медичних аптечках та навіть у пачках від цигарок. Російські окупанти мінують усе, що бачать. Тому громадська організація вирішила провести уроки мінної безпеки саме тут, на дитячій залізниці.
Лекції для малечі проводять безпосередньо у потязі. Під час руху дітям розповідають основні правила поведінки з вибухівкою, пропонують загадки та показують макети справжніх мін. Подорож урок закінчується швидко. Діти по прибуттю розповідають, що дізналися на занятті, та показують подарунки.
А ти от підійшов, побачив мі- мінус. Спочатку ти став, попередив усіх, хто знаходиться а, близько, та потім відійшов на велику дистанцію, сто триста метрів. Це як блокнот. Тут є а, от загадки, а от самі загадки, та тут є відгадки.
Для більш дорослої аудиторії лекції проводять рятувальники. Розповідають про види снарядів, різновиди мін та як росіяни можуть маскувати вибухівку. Окрім території, пропонують і візуально побачити, які снаряди несуть пряму небезпеку життю. Киянка Юлія запам'ятала з уроків найголовніші правила.
Якщо там була русня, треба туди заходити після того, як деактува... де, ну, прибрали всі міни і вже професіонали зробили свою роботу. І якщо це зелений ліс, то взагалі поки що в найближчі десять років краще не ходити.
Пропонують відвідувачам Сирецького парку і навчитися складати правильні аптечки, сертифіковані турнікети, джгути та ізраїльські бандажі.
А якщо ми говоримо про осколкові поранення, то там може бути не
Для зупинки кровотечі підійде кожен варіант. Інструкторка запевняє, носити з собою аптечку – це відчувати себе вільно.
зафіксувала.
Окрім правильного наповнення, навчать і правильному використанню.
Я буду робити це максимально високо і максимально туго на вашу кінцівку. Затягую. Далі нам треба прокрутити вороток. Це боляче. Це тур... турнікет, це боляче. Так. Останнє, що я повинна зробити, ось, це замотати наш шлейку і заклеїти стрічкою часу, зафіксувати час шістнадцять п'ятдесят чотири. Я візьму маркер, напишу, і ваша кровотеча зупинена.
Розширити географію уроків – основна мета організаторів. Після столиці лекції планують перенести у інші регіони України. Дмитро Дідора, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».